Сезонні розпродажі – гарний спосіб поповнити свій гардероб. Ціни дуже приваблюють, хочеться скупити все. Ми просто фотографуємо річ. Я просто в захваті від цього додатку. Тоді ми розуміємо саме, який одяг ми не носимо. Навчитися класно поєднувати преміальні бренди саме з такими знахідками в мас-маркеті. Інколи мене таке рятує. Можете і собі попрактикуватись, як лайфхак від мене. Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, тому що почались розпродажі, і я сьогодні вам розкажу дуже класну інформацію, яка поможе саме вам правильно зібрати свій гардероб під час розпродажів. І я не тільки стиліст, а ще й байер з восьмирічним досвідом від брендів мас-маркету саме до брендів класу люкс. І я знаю, коли вигідно купувати, що купувати, як купувати. Розкажу вам такий свій досвід саме роботи з клієнтами. Саме ми, як байери, знаємо, що, коли і як купувати, в який час, момент і період, і на що є знижки, а що варто брати саме без знижок, тому що потім просто немає розмірів. Перед тим, як ми почнемо, я пропоную підписатись на мій YouTube канал, щоб саме не губити мене, поставити вподобайку цьому відео, тому що, дякуючи саме вашим реакціям, може більша кількість людей побачити моє відео. А також підписуйтесь в мої соціальні мережі, це Instagram. Я ділюсь також корисною інформацією саме по стилізації і маленькими відео з вами, і також ви можете бачити більше мене і мій телеграм-канал, наша спільнота, де саме можна першим побачити всі знахідки, які я просто ділюсь в ту секунду, коли я це бачу, коли є розміри, і ви будете в курсі усіх нових трендів і знахідок. Телеграм є публічний, а прийде час, коли я наберу певну кількість підписників і я його зроблю приватним. Тому, кому повезе, ви маєте час сьогодні ще підписатись і перейти в мій телеграм-канал. І давайте починати. Сезонні розпродажі – це гарний спосіб поповнити свій гардероб, але Саме існують правила, які вам поможуть його зібрати, і сьогодні я вам їх розкажу. І перше правило, яке необхідне перед тим, як планувати свої покупки під час розпродажів. Ціни дуже приваблюють, хочеться скупити все і купується все те, що просто нам сподобалось з першого погляду. Ну, як коли ми починаємо думати, куди ми цю річ застосуємо саме в своєму гардеробі, а вона не в'яжеться з нашими речами. Перше правило, яке з чого почати, щоб зрозуміти саме який одяг потрібен у ваш гардероб. Перед тим, як ми плануємо свої покупки, ми витягуємо свої речі з гардеробу. Це щось дуже схоже до розбору гардеробу зі стилістом, або такий розбір гардеробу можна робити самому. І ми витягуємо речі і складаємо у дві купки. Перша купка – це речі, які ми не носили понад рік часу. І друга наша купка, які ми речі носили, одягаємо і постійно рука тянеться до них. Тоді ми розуміємо саме, який одяг ми не носимо і більше ми його купувати не будемо, і схожий до нього одяг. А друга купка – це той одяг, який ми носили, ми його передивляємось, в якому він стані, і на час розпродажу ми можемо додати або таку саму річ, якщо ця підзносилась, або подібну до цієї речі, і ця річ уже буде актуальна і потрібна вам у вашому гардеробі. І зараз я вам дам дуже крутий інструмент, який вам поможе розібрати гардероб. Я просто в захваті від цього додатку і хочу поділитися з вами. Просто беріть зразу собі його, шукайте в App Store чи в інших своїх системах пошуку додатків. Додаток називається Fits. Ми можемо фотографувати всі речі зі свого гардеробу, чи це речі, які ми хочемо купити у свій гардероб. Ми просто фотографуємо річ. Сам додаток обрізає нам фон, розподіляє по категоріях: верхній, нижній, взуття, аксесуари. І ми в додатку можемо легко складати собі формули образів, як і на кожен день, як ми можемо саме зібрати, що нам ще бракує, чи потрібно в гардероб. Додаток просто супер класний. Розпродажів є безліч і є розпродажі, які саме зараз почались. Це є міжсезонні розпродажі, які почалися у середині сезону. Зазвичай це розпродаж саме літніх речей або попередні колекції осінніх речей. Як байер я поділюсь з вами такою інформацією, що варто купувати речі, які вийшли саме з найпершою знижкою, це є мінус 30%, коли є ще всі розміри.
І є тоді більший шанс і вірогідність, що ви купите потрібну бажану вам річ, а не дотягувати і не відкладати саме до 50-70%, тому що уже в цій купці ви будете бачити речі з браком. Це найбільш поширеніше, що може бути. Достойних речей, які потрібні, ви вже не зберете. І на що саме звернути увагу? На речі з сумою, яку ви собі не могли дозволити, коли вона була по повному ціннику, а саме ви ці речі можете купити за дешевшою ціною під час розпродажу. Викладати великий бюджет на одяг міжсезонний не варто, тому що сезон уже саме літніх речей закінчується, і ви такі речі не дуже вже встигнете поносити. На що саме вартує звернути увагу, це на піджаки, пальто, куртки, взуття, сумки і аксесуари, а також на хороші в'язані речі або трикотажні з хороших складників. Це шерсть мериноса, це кашемір, це у нас 100% шерсть або хороші преміальні складники бавовни. А саме зараз я з вами поділюсь такими своїми лайфхаками правильних покупок в гардероб. І перше – це не купувати трендові речі в кінці сезону. Це буде одна дуже така найпоширеніша помилка, тому що тренди, мікротренди, вони настільки швидкоплинні, що ця річ, яку всі носили в кінці сезону чи носили літом, на наступний рік вона вже буде просто не актуальна. Друге правило – не переоцінювати класику. Так, кашеміровий светр, хороший бавовняний реглан. Ну, якщо у вас таких речей є дуже достатньо простих, мінімалістичних в гардеробі, спробуйте щось додати в кольорі яскравого, яке буде дуже класно поєднуватись з вашими речами в гардеробі. Спробуйте додати саме таку ізюминку у ваш гардероб. Третє правило – змінюйте свої шопінг-звички. Якщо ви до того купували ці самі прості, банальні, класичні футболки, пробуйте додати щось спринтоване. Спробуйте саме не мікротренд, який сьогодні прийшов, завтра він піде, а додайте щось таке, що воно і тренд, і в класику, і буде дуже класно поєднуватися з вашими речами. Це не означає, що потрібно купувати ці самі футболки, а саме додати чогось такого новенького, чого ще у вас не було. І спробувати додати чи класичні брюки, чи капрі, чи Якісь джинси в кольорі, якому ви ще не мали. Щось таке цікаве, не банальне, не звичайне, а таке, що ви внесете у свій гардероб. І буде класно поєднуватися з вашими речами. Наступне правило – не купувати речі на розмір менше. Я знаю, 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 є дуже багато, і я сама така була. Купувалось речі, на які ти думала, схуднеш, ще щось, або ця річ, яка мені дуже подобалась, але не було мого розміру, і я купувала річ на розмір менше. Дуже велика і груба помилка, тому що навіть якщо вам ця річ підійде і вона вам буде тісна, ваша рука в шафі більше не потягнеться до цієї речі. І ця річ перейде в ту купку, яку ви більше просто не витягнете з неї, і вона буде одноразового використання. Я вважаю, що це зовсім нераціональна покупка. Речі, які мають брак. Такі речі є як і онлайн, так і офлайн. Це такі дефекти, які можуть бути чи вимазані, це ще не цілком погана історія, але є речі, які справді приходять з браком, і у вас теж не буде дуже часу носити це чи в хімчистку, чи підробляти, чи закривати. Я просто не рекомендую такі речі вносити в свій гардероб. Якщо всі речі, які представлені саме на розпродажах, у вас є, або є речі, які вам саме не підходять, я пропоную свій гардероб завжди доповнювати аксесуарами. Це може бути хороша якісна сумка, це можуть бути хороші якісні аксесуари, які завжди нам потрібні у наш гардероб. І самий звичайний образ можна вивести за допомогою аксесуарів у більш нарядний, у більш цікавий, який захочеться роздивлятись. Не рекомендую купувати сумки в звичайному мас-маркеті, такі як Zara, Bershka, Pullandbear, Stradivarius. Сумки виглядають дуже дешево. Рекомендую обирати сумки зі шкіри і починаючи від брендів Mango, можна там зустріти хороші сумки. Також це COS, Arket, Massimo Dutti або вищих middle сегментів. І поділюся своїм правилом, яке мене також рятує від моїх інколи інфантильних, нераціональних покупок. Деколи такого мені також хочеться. І я собі проговорюю: Юля, якщо ця річ тобі була не потрібна без знижки, то по знижці вона тобі теж не потрібна.
Інколи мене таке рятує. Можете і собі попрактикуватись, як лайфхак від мене. І зараз розказую деталі, на які варто звернути свою увагу. І перше, це у нас є пальто, піджаки, обираємо прямого крою. Довжина повинна бути також правильною, це до середини щиколотки. Також це прямі силуети, це у нас класичні кольори, які будуть гарно поєднуватися з вашими речами у гардеробі. Або обираємо якісь трендово-класичні кольори, які сьогодні на піку популярності, так, модності, але вони не так швидко вийдуть саме з моди, і їх можна буде поносити довший час, якщо саме хочеться додати чогось цікавого. Обираємо також класичні штани з хорошими складниками, з широкими штанинами. Також це можуть бути джинси прямого крою, і саме прямого крою, тому що такі джинси ніколи не виходять з моди. Обираємо в такому гарному джинсовому кольорі, який також є постійно актуальний. Светри та кардигани обираємо також з хороших, саме хороших складників, так як я вже і говорила, що надавайте перевагу саме хорошим складникам, це шерсть, це у нас кашемір, шерсть мериноса, хороші преміальні бавовняні складники. Це також буде такою класною інвестицією у свій гардероб. Також можете надавати і звичайним класичним кольорам, які у нас є поза часом і завжди будуть потрібні і грати будуть довго з вашим гардеробом. Сорочки і блузи, топи також як основа гардеробу, і таких речей, я вважаю, не буває забагато, завжди знайдеться якийсь класний, хороший відтінок або саме якась класна, цікава модель, яку також вигідно додати у свій гардероб, і надавайте перевагу саме також класичним кольорам, відтінкам. Це така річ інвестиція, яка завжди потрібна також у нашому гардеробі. Трикотажні звичайні футболки потрібно змінювати кожного сезону для того, щоб ця річ мала гарний вигляд, а саме це білі кольори, які дуже часто саме від прання колір втрачають. І такі речі, можливо, будуть першими в списку у ваших покупок, які просто треба замінити. Зараз я також поділюся своїми покупками, що я собі обрала, саме мої знахідки. І першим це є Блейзер від Zara. Це є така лімітована колекція, дуже класний, модний і такий його саме дизайн, такий, я би сказала, дизайнерський, неординарний. Цікава річ, яка буде по-особливому грати в моєму гардеробі. Також я в бренді Zara знайшла лляний тренч. В кінці літа, початок осені, дуже класні можна буде також простилізувати і створити образи. Дуже бюджетна знахідка босоніжок на невисоких підборах Kitten Heels Pullandbear. Я також в своєму телеграм-каналі показувала цю знахідку, коли ще були розміри. Також я їх вам виведу на екран. Дуже класна річ. І знаєте, така треба вміти навчитися класно поєднувати хороші, класні преміальні бренди саме з такими знахідками в мас-маркеті. Я вважаю, що це магія вміти класно ці всі речі поєднати і виглядати при тому дорого. Що я собі вже купила і зараз я вам покажу, це моя пара нових кросівок. На сьогодні це кросівки Adidas Gazelle в такому коричневому приглушеному кольорі. Так, і ось я вам показую зараз свою пару своїх газелів. Я дуже хочу саме свій осінній гардероб розбавити коричневими кольорами. Це новенький колір, який появився на сайті. Дуже гарний, і я також їх підбирала під свою сумку Gucci, модель 1955, яку я вам показувала в своїх покупках в попередніх відео. Ви можете вернутись і побачити. Я вважаю, що оця пара ідеальних газелів у відтінку такому приглушено коричневому буде ідеально підходити на мої такі буденні образи. Я вам їх також покажу, тому що я ще чекаю також свої покупки, які вже до мене їдуть. І я також вам покажу цю свою розпаковку. На що варто звернути увагу? Ці кросівки Adidas Gazelle, Adidas Samba, Nike Cortez, Nike бігові ці Run кросівки, також покажу. Вони далі залишаються з нами актуальними. Таких відтінків є просто безліч на сайті, і зараз вони ще є, і вони зараз саме поновлюються, тому що початок уже сезону осені, до осені їх просто розберуть, вони всі будуть sold out. І я як байер вам точно кажу, що якщо ви бачите потрібний колір, є ваш розмір, не відкладайте з покупками, тому що ці кросівки ніколи не бувають на знижках. На них немає просто знижок.
Вони ніколи не попадають під час розпродажів чи під час якихось тимчасових знижок, які надають сайти. Просто беріть, хапайте свої розміри, і вже коли всі починають носити, ви вже готові зі своїми образами. Я надіюсь, вам сьогоднішнє відео було дуже корисним. Ви мені в коментарях можете написати, що саме ви вже придбали чи збираєтесь придбати на розпродажах, чим ви керуєтесь, які речі ви вносите у свій гардероб. Також я в інфобоксі залишу посилання на свої речі, які я внесла у свій гардероб. Я надіюсь, вам ця інформація була корисною. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Усім дякую за вашу увагу і вже, як по нашій традиції, до наступної п'ятниці.